Друзі, всім привіт! Значить, залишається в нас отакий точильний станочок для ланцюгів. Прислав мені магазин Дачник. Бачите, фірма ось ProCraft S K тисяча сто. Давайте зараз його розпакуємо і глянемо, що є всерединці. В цьому відео я буду вам показувати цей станочок і сам на ньому вчитися працювати. Гарантія. Так. Сам станочок. Отак. Вже я подивився десяток відео, як це люди точать ланцюги, і сам вирішив навчитися, плюс зроблю огляд на нього. Ви бачите, тут шкала регулювання. Деякі знайомі кажуть, що непоганий станочок і свою роботу виконує. Тому, що саме цікаве, дивіться, мене е, трішки прикольнула оця я ручка. Зараз побачимо, що воно і де должно стати. Так, ну що, тросик ось тут закріпив. Все воно тут легенько стає. Ось дивіться тепер ручечкою. Ви нажимаєте ручечку і воно прижимається. Беремо ланцюг з акумуляторної пили, який сів дуже гарно, і пробуємо заточити на точилі для цепків. Беремо ланцюжок наш. Скажу так зразу, я тільки вчуся, тому сильно не судіть і краще напишіть мені більше порад, чи я правильно роблю і як правильно це робити. Значить, я так розумію, що оце у нас планка, яка вперед подає зуб, ну або назад. Ця штучка, вона подає весь ланцюг вперед. От. Потім у нас отут ось є такий болт, якщо вам видно, він дає глибину заточки. От. О, стоп, піднімається. О. Отак, глибину заточки. Будемо пробувати. А як уже в нас вийде, ми побачимо на пилці це все. Ну і ще у нас є маркер, яким ми помічаємо зуб, щоб розуміти, що ми його вже точили. Також. Потім підтягує ланцюг оця ж ручка. Ось.
По чуть-чуть, так як це показують на відео, побагато не берем. Тепер ми перекручуємо на іншу сторону. Ух ти, автоматично причому то. Десь у нас тут був помічений зуб. Ось, я його спочатку помітив. І так само виставляємо, от, виставляємо і зажимаємо. Так, поміняв сторону, виставив, тут показує на двадцять п'ять градусів. Тому пробуємо. Також не побагато стараюся. Так, якщо неправильно щось роблю, пишіть, буду вчитися. Так, ну є, потроху це все зробив, не сильно. Давайте зараз підемо, поставимо на пилу і попробуємо, що ж у нас получилося. Вроді би зуби не поприпалював. Робив це по чуть-чуть. Ну, а там побачимо. Так, ну що, прийшов із пилкою, пробуємо, що ж я наточив. Чи буде з мене толк, чи ні. Дивіться на відео. Ну, поки що нормально. Поїхали менше. Вроді би нікуди він не лізе. Та ні, вроді би нормально. А ви там кажіть.
Дивіться, нічого навіть не давлю. Ну, мені кажеться, що попав я. Все правильно зробив. Ну, все чітко. Так, ну що, я думаю, як для першого разу заточування ланцюга нормально. Точно потрібно на цих заточних станках змінювати диск, він там іншим кольором і по магазинах вони є. Головне правильно підібрати по внутрішньому діаметру диска. Ну, а так, що хочу сказати. Магазину «Дачник» дякую за те, що дає різні штучки на огляд. І посилання під магазин буде під відео. Ну, а всім дякую, бережіть себе і до нових зустрічей.